Мобілізація лікарів. Тобто всі лікарні зараз оголосили о тому, що їм потрібен додатковий персонал, вони збирають додаткові групи, додаткові зміни, розширюють можливість там операційних і так далі. Особливо це Бундесвер, Кранкенхаус, військові госпіталі. Чому? Бо, ну, всі прекрасно розуміють, що там, де війна, там буде дуже багато поранених. І нарешті Європа що то очнулась, розуміє всю цю біду, загрозу. Я не знаю, чи вони так довго тягнули, на що вони розраховували, звідки така безпечність була, але зараз включається. І тут хто в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати, постійно зараз літають літаки військові, гелікоптери, винищувачі набагато частіше, ніж раніше. Тобто ці навчальні польоти були завжди, але зараз їх стало набагато, набагато більше. І ще декілька країн також починають вже відправляти військових, які воюють за нашу сторону, професійних, дуже сильні команди. Ясно, що найсильніше вони залишають у себе, але отака от історія. Типу це неприємна новина. Будь-яка новина за війну, вона неприємна. Але в ряді того, що відбувається у нас в Україні із мобілізацією, з цією бусифікацією, і що ніхто особливо вже не хоче йти і воювати, і, ну, всіх можна зрозуміти. І я б, незважаючи на те, що там в мене 5 кульових, я все рівно не можу комусь сказати, поняли? Йди воюй, срочно захищай країну.